двадцять другого липня у центрі Полтави над будівлею міськради підняли біло-чорний стяг, нині відомий як «Прапор Надії».
Дуже е, лаконічна ідея, ідея, яка має чітко передати різницю між добром і злом, має чітко передати боротьбу між темрявою і світлом, і е, має чітко передати те, що наша надія, боротьба і пам'ять буде жити, допоки ми не повернемо кожного.
Я працюю з дружинами загиблих, я працюю з дружинами зниклих. Я знаю, який це біль. І я думаю, що це потрібно для того, щоб люди розуміли проблему, щоб люди звертали увагу. Потрібно для того, щоб розуміли, що відбувається в країні, для того, щоб усвідомлювали, що поряд є ті, хто стоять на сторожі, ті, хто боронять, і ті, хто загинув або зник безвісти.
Прапор надії – це неофіційний символ вшанування пам'яті українських полонених та зниклих безвісти. Він складається з двох смуг білого та чорного кольорів. Його розробили влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Автором його дизайну є Сергій Волинський, ветеран російсько-української війни, командир тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, учасник оборони Маріуполя та колишній військовополонений.
Мені здається, що ініціатива свята, що це саме той німий крик душі, який буде об'єднувати спільну трагедію. Підрозділи різні, ситуації різні. Ми маємо цивільних, які знаходяться в полоні, некомбатантів, маємо військовополонених, маємо людей, які безвісті зникли, і вони мають точно знати, що Україна про них не забула, що Україна зробить все, щоб вони повернулися додому.
Прапор є соціальним проектом, і його мета – висвітлити це питання, показати, що ми єдині в боротьбі. Насправді народження ідеї появилося під час нашого відрядження командою в Сполучені Штати Америки. Ми спілкувалися там із великою кількістю ветеранських організацій, переймали досвід, і ми побачили в них їхній прапор, їхній символ державний, який пройшов чималий шлях для того, щоб бути затвердженим на державному рівні. І е, насправді е, нас дуже зворушила ця ідея.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого Сергій Волинський опублікував петицію з проханням закріпити прапор надії серед офіційної державної символіки. Президент Володимир Зеленський цю ініціативу підтримав. Нині прапор надії має затвердити Кабінет міністрів.
Спільно з Укрзалізницею він був вивішений на сто вокзалах України. Спільно із Укрпоштою він був вивішений в двадцять одному обласному центрі на центральних відділеннях Укрпошти. Велика кількість обласних і міських адміністрацій підтримала вивішення прапору.
Звичайно, треба, чого ж не треба. Вшановувати, щоб пам'ятали Потрібно тільки роз'яснювати, щоб люди розуміли, що саме означає цей прапор. Мені здається, таких ініціатив точно мало. І забагато такого не буває. Люди звикають до усього, на жаль.
двадцять другого липня прапор надії здійняли також над будівлею Полтавської О В А. Також цей символ розмістили над адміністративними будівлями в Кременчуці та Миргороді. Світлана Мостепан, Михайло Гудим та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.